Головний тренер ФК Поділля Віталій Костишин. Віталій Володимирович, по грі коротко коментар, ваші враження. Гра, ну, до, гра цікава, гра цікава з, з моментами. Е, десь з агресивністю була, е, десь нам було моментами важко. Створили ми е, такі небезпечні моменти, що могли перетворитися в голи. Двом болівальникам дякую за підтримку. Дуже багато болівальників прийшло. Дякую нашим ультрасам, які скандували завжди. Дома, Дома потрібно вигравати. Це наголошував роздягальність. Що... Коли приходять болівальник і ти в рідних стінах, ти повинен вигравати. Ми не були байдужі, хлопці віддавалися на 100%, да, Десь не вистачало якийсь брак в простих ситуаціях, але створювало до останнього хотіли зрівняти рахунок. але На сьогодні не вийшло. Загалом команді на, на, на даний час бракує забитих голів. Сьогодні моменти знову ж таки були, але їх не реалізовано. Як будемо виходити з цієї ситуації? Аналізувати, аналізувати, переглядати, працювати над завершенням. У нас в кожному тренувальному процесі є вправи на завершення в третій зоні. Ну, поки, поки не вдається. В певний момент всередині, десь першого тайму, було видно, що просідає нас один з флангів. Коли Буковина включалася в швидку атаку, сімінін по швидкості явно програвав. Що ви по цьому скажете? Там треба подивитися бо, е, на відео. Ограв він до цього не програвав по швидкості програв в епізоді, коли він підключився один раз-другий раз, і ми втратили м'яч. Звісно, не хватило вже функцій. Ну, сім'їна самовідача на футбольному полі. За, скажем так, запредельно. і звісно, десь може вже і не, не встигати. То тобто ми всі розуміємо і вік, і можливості, але для нас цінний ігрок. Ми далі працюємо. Я думаю, знаючи його характер, він ще кондиції набере і не так ж легко проти нього справлялися гравці Букови. Першому таймі ви досить швидко, виходить, вимушено замінили оробця. З ним це гаразд. Ну, це буде обстеження. Задня поверхність вже, Може, сьогодні, може, завтра будемо знати, наскільки наскільки він вибув. Після пропущеного голу ви намагались змінити тактично щось. Зробили кількісну заміну. Чи виконали гравці те, що ви від них просили? Ну. Получається, що ні, нам потрібно було відіграватися. Вони намагалися. намагалися, і то, що сьогодні вони старалися і байдужі не були, і бігли вперед, створювати, відіграватися. А ну не не, знову ж не, не все виходить. Суперник також на футбольному полі заважає свої настанови, свої принципи не, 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 не легко. Чи встигли ви вже подивитися момент з призначенням пенальті, що ви про це скажете? Асистент головного тренера ФК Буковина Олександр Ковай. Пане Олександр, охарактеризуйте хід гри, що вам далось, що не вдалось, результат на вашу користь, напевно, це саме головне, Ваші враження. Ну, Во-первых, во гра була повністю під нашим контролем. Мали Достатньо моментів, щоб забити м'яч, але підвела реалізація цих моментів. Не вдалося, звісно, забити другий м'яч. Забили б другий м'яч, вже була б вже друга гра, я думаю, що вона б закінчилася. Після першого тайму Ви різко змінили кілька гравців, чи це було вимушено. Тою грою, яку показала команда в першому таймі, чи тактичні якісь свої нюанси? Ми хотіли посилити центральну зону. Більш вдала гра сьогодні голуб, який мав декілька моментів і мав е, преимущество на, на флангі. В принципі, це нам вдалося. Як би. І це, ці гравці, які вийшли на заміну, вони усіли гру. Така цікава ситуація сталася. Ну, якщо брати обидві команди, у нас якраз тренер головний повернувся після дис дискваліфікації до гравців біля бровки поля, а вас навпаки відбував. Як ви комунікували чи підказував вам щось? Звичайно, ми з Валерієм Сергійовичем комунікували. Він підходив, підказував по замінам, по ситуаціям, які були на футбольному полі. Принцип він держав свою гру під контролем. Після цього матчу команда увійде до тижневого циклу підготовки до наступних ігор. Як вважаєте, це може сприяти посиленню гри команди в наступних матчах такий режим? Ми надіємося. у нас, як ви знаєте, Очень тяжкий графік, і це і чемпіонат України, і Кубок. Ігри йдуть одна за одною. У нас була ротація і в Кубковому матчі, і в чемпіонаті. Давали усім гравцям ігрового времени, щоб вони себе проявили.